Так, народ, ми приїхали на ферму Джеремі Кларксона. Е, хто не знає, коротше, це такий класний чувак. Е, у нього колись давно він участвував в передачі, їх там було три чувака. І вони там робили всякі челенджі, пов'язані там з машинами, авто, там і навіть самольоти були.
І після швидкого огляду тягачів команда отримує завдання модифікувати їх під себе, як це роблять справжні далекобійники. Тож Річард причепив до свого тягача собачу будку, щоб додати їй домашнього затишку. Джеймс Мей виконав дизайн в індійському стилі, а Джеремі Кларксон зробив ось це. Наступним завданням команди був дрифт на тягачах. І щоб продемонструвати, що це можливо, запросили брата Стіга далекобійника.
Дивіться, це фантастика.
Були, як називається? Топ Гір. От. Далі він вже пішов з цієї програми і почав створювати свою власну ферму, і це все розповідав на Ютубі. І, коротше, ми приїхали на його ферму подивитися, як там, що там. І кажуть, що також його можна зустріти, іноді він в барі розливає пивко. От, тому ми хочемо самі подивитися, як там, що там, посидіти, покушати і взяти його пивко додому, купити. І я вже помічаю, що тут дуже багато людей. Там кажуть, що дуже великі черги, і погода насправді не дуже, але все одно людям не заважає приїхати і подивитися на його ферму, погуляти. Коротше. Тому так, сьогодні випуск саме про це і не тільки. Тому беріть вкусняхи, залишайтеся зі мною і погнали дивитися а, на ферму від е, Джері Кларксона. Джеремі. <laughs> Від Джеремі Кларксона. <laughs> Погнали.
Там на вас чекає дві парковки, одна зліва, друга одразу біля крамниці. І буде дві таблички з назвою ферми, сама крамничка, туалет і дуже велика черга. Це буде такий немножечко м- <laughs> випуск, напевно, більш хейтерський, тому що я самим походом не задоволена. Я була така натхненна, така радісна, все так було good, такий настрой був. І коли я потрапила в саму чергу, звісно, трішечки ми постояли дві годинки, потім ще й не поїли. В общем, коротше, зараз я вам все розкажу. І ви навчитеся на моїй помилці От, і вже коли прийдете в саму крамничку, будете знати, що вам робити і як вам діяти. Отож, ми прийшли одразу на ферму біля тої крамнички, побачили чергу і стали в саму чергу. Ми не дивилися локацію, не роздивлялися, що там можна, що не можна. Ми бачили, люди стоять, ну, значить, і нам треба постояти. Це прямий шлях до крамнички, а нам треба в крамничку, значить, стоїмо. Пішли ми в самий кінець, десь через півгодини нас застав перший дощ, і дуже дивно було для мене, бо люди продовжували стояти. Типу, їм все одно. Дощ, не дощ, гроза, не гроза, стоїмо. І питання, що там такого в крамниці, що люди стоять, вони не йдуть, не їдуть додому, вони продовжують стояти і чекати своєї черги. І заради цього, знаєте, от цієї цікавості, я вирішила така, угу, якщо вони там стоять, значить там таке щось є, що мені варто туди потрапити. Десь ще через годинку ми вже були біля крамнички, знову застає нас дощ. Ми знову потрапили, коротше, під дощ. І причому, знаєте, такі два рази були дуже щедрі. І що саме цікаве, що люди не йдуть. Типу, вони як стояли, так і стоять. Потрапляємо ми в саму крамничку. Це маленька крамничка. Посередині такий острівець стіл, там також є товари, і ви просто обходите, берете, нагрібаєте товари по ходу черги, <laughs> виходячи, оплачуєте і все. Ваш, е, ваш двохгодинне очікування закінчилося. Я, звісно, була в шоці. З приводу товарів, що там взагалі є? М'ясо, деяке м'ясо, можливо, є зранку або до обіду випічка, бо там був, були стелажі, де, де мала стояти випічка. Молочка, соки, сидр, сири, мед, джеми. А можна молоко набрати собі в бутилку. Це, кстати, прикольно було. І там можна і купити бутилку, а можна з собою взяти. Далі всякі такі дрібнички, мило. Ну, це те, що я запам'ятала. Я в відео ви можете подивитися, що там знаходиться детально, всякі там також є смаколики. Ми взяли товарів на вісімдесят фунтів, включає пиво, пак пива. Розпаковка буде трішечки пізніше. І далі ми вже надіялися піти в кафе, поїсти, тому що Зайняла дорога півтори-дві години. Дві години ми постояли там, тобто три-три з половиною години ми не їли, ми хотіли щось перекусити, щось попити. Прийшли до кухні, а кухня не працює. Можна було тільки взяти випити. Ми взяли собі пиво і сидр скуштувати. Нам сподобалось сидр як сидр, сладковатий. Пиво також смачне, легке, з легкою кислинкою. Я була розчарована, бо я стільки часу, якщо чесно, витратила на, на цю всю історію, і я навіть не поїла. А я люблю їсти, мені подобається <laughs> їсти, особливо, якщо щось цікаве. І тут а, те, що вам варто знати, в саме кафе черги немає. Там максимум буде від сили там п'ять-шість людей. Не така черга, як в крамницю. І якщо ви все ж таки вирішили потрапити в крамницю і ви голодні, ви можете піти, взяти собі їжі і стати в черзі. Або я бачила, як деякі, звісно, приходили не одні, а там з сім'єю, то, звісно, одна-дві людини йдуть, беруть все, що там потрібно, з їжі, повертаються і вся сім'я їсть. Коротше, поїсти можна, але треба знати, що можна заходити на територію кафе без питань, без проблем, бо я собі уявляла іншу картину. Я думала, що ти заходиш в крамничку, і з крамнички ти вже попадаєш в кафе. Але ні, там все окремо, і якщо вам не потрібно в крамницю, ви хочете просто так зі сторони подивитися, можете приїхати, це також буде good, це буде супер ідея. В цілому, в цілому, я не розумію такого ажіотажу, бо я не фанатка, і я не дивилася програму Top Gear, і я, в принципі, про Джеремі Кларксона узнала перед тим, як їхати, так, плюс-мінус, мій чоловік там розказав, що от таке є, там можна поїхати, подивитися, і я вирішила, що це буде гарною нагодою зробити випуск. І якось я з таким ентузіазмом їхала, з таким от настроєм, все так було класно. Але навіть зараз ось ці дві години, ну, ще раз, щоб туди поїхати, ну я не знаю, це прям в мене має бути бажання і купа вільного часу, що типу ти ну не знаєш, що можу зробити, ну от поїду до Джеремі Кларксона в крамницю, візьму джема. Знаєте, це <laughs> може бути ось така історія.
Не більше. От я не готова знову стояти в черзі. І то, розумієте, це при поганій погоді, але це вихідний. Я думаю, що там, якщо вихідний і гарна погода, там в два рази буде більша черга, ніж оце була. А можливо, там постійно така черга. Ну а тепер давайте зробимо розпаковку, і я вам зараз покажу, що ми купили на фермі в крамниці у Джеремі Кларксона. Першим лотом це пиво, дуже там його знамените, абсолютно всі люди купували там це пиво, <laughs> тому будемо куштувати. Далі, ну, до пива, звісно, чіпсики з сиром. Так. Далі сир. Мені здається, що він буде схожий на брі, бо він достатньо такий м'який і я думаю, що це дуже буде схожий на сир брі. А далі вершкове масло. А сосиски ми взяли трьох видів, щоб скуштувати. Тут є одні гострі. А ціна сосисок чотири п'ятдесят, чотири п'ятдесят і три вісімдесят. Далі два ось таких стейка. А, коштують вони кожен по чотири тридцять. А на колір дуже стейк гарно виглядає. А далі мед з фотографії Джеремі. І два джеми. І коли купуєш свише п'ятдесят фунтів, вони дарують ось таку сумку. Взагалі чек у нас вийшов вісімдесят чотири фунти. Недешево. Я вам хочу сказати, по продуктам я не знаю, які вони по якості, але я трішечки пізніше вам обов'язково скажу. От, е, як вам ціни? Е, бо мені здається, що тріш, трішечки завищено. Як вам? Що стосується продуктів, які ми брали. Перше, це пиво. Пиво смачне, воно легке, воно з кислинкою, легко, приємно п'ється. Я би його купувала, якщо воно було би дешевше. І воно продається в Морісоні, але вони різні. Ті, які продаються варіанти в магазині, упаковка інша. Ми не купували, не пробували на смак, але я думаю, що це різне пиво. Тому що, я впевнена, у нього різний вид їх є. От. Треба спробувати. Можливо, можливо, воно ідентичне, але упакування різне. Тому я думаю, що і пиво різне. Далі. Сир. Я думала, що то сир брі, то брі, але він виявився з пліснявою. Всередині її було прям багато і прям така, знаєте, явна пліснява. Такі сири я не дуже люблю, але ми його з'їли, слава Богу.
Мені дуже сподобався мед. Справжній смак меду. Мені він сподобався. Лайк. Далі джем. Джем зайняв окреме місце, напевно, в моєму серці і душі, бо джем має такий аромат вершковий. Я порівнювала з магазинним звичайним джемом, він не віддає а, такого аромату, як от е, джем від Джеремі Кларксона. Отут йому великий плюсик, мені дуже сподобався. От раді джема, може бути, колись там <laughs> я і постою в черзі е, дві години. Але це коли в мене буде дуже гарний настрій. Чіпси. Біля крамнички недалеко є така будочка. Коли люди, от ми там проходили от цю чергу, то в будочці там можна було скуштувати джем, можна було скуштувати чіпсики. Ми це не зробили, бо ми були голодні і ми не хотіли собі там перебивати апетит, думали, що ми поїмо. Тому не спробували там і зря це зробили, бо чіпси мені не сподобалися. Вони дуже жирні, дуже, знаєте, як наче воно жарилося все в маслі. Смак ось цієї олії, смаку сиру взагалі не було, і самі чіпси, вони такі, як на мене, дубовастенькі. Тому що-що, чіпси я в них більше не куплю. Навіть спробувати інший смак, ні, вони дуже і дуже жирні. Масло вершкове також смачне, і воно не настільки однорідне було, як магазинне, і таке достатньо тверде. А видно, що воно, знаєте, вимішується все вручну, якщо можна так сказати. Можливо, не вручну, а спеціальною, понятне діло, машиною. Але ось ця консистенція рілі як домашнє масло. Ми брали сосиски і ми думали, що то були стейки, але то не стейки, то був бекон. Ми просто коли зайшли, там одразу було м'ясо, ми гребли, ми навіть не читали, що там і як. Ми просто гребли. І вже вдома, коли ми вже аж почали готувати стейки, ми зрозуміли, що це бекон. От. Бекон трішки товщий і, в принципі, більший, ніж в магазині, смачний. Я зробила картоплю в беконі, запекла, було смачно. Сосиски також мають місце в моєму серці, бо вони такі м'ясні, смачні, зайшли мені, також я б ще раз їх купила.
І що ще? І, напевно, все. Більше я не пам'ятаю, що ми там купували, можливо, щось купували, sorry. Так, це що стосується смаку. І в цілому, в цілому, якщо взяти, якщо ви великий фанат, якщо ви великий фанат, то можна, можна потратити свій час. Якщо ви не фанат, можна просто прийти там поїсти, пощолкати, зробити фото-відео, що ви тут були, типу такого. От. Але я справді трішечки розчарована, правда. Навіть от просто дивлячись зі сторони, я б як мінімум зробила би ще одну крамничку, або б цю трішечки зробила більшу. Звісно, я впевнена, не хочеться там витрачати ресурси, час, гроші там туди-сюди, але якщо є такий попит, якщо стільки людей приходить туди, я думаю, що варто подумати про людей і трішечки розширитися. Було би, звісно, непогано. Бо простояти дві години, і це, ем, розумієте, наскільки або людям подобаються справді продукти, що вони там стоять, бо я впевнена, це не все туристи і там фанати Джеремі Кларксона. Ну реально, я впевнена, що там є люди, які цілеспрямовано приїжджають туди на постійній основі купити певні продукти. І пиво гребли абсолютно всі. Всі виходили з пивом. <laughs> Просто пиво там розліталось. Ну, справді воно смачне. От, або ж наскільки потрібно любити Джеремі Кларксона, да, от, щоб е, простояти в черзі. Ну, коротше, я була в шоці. І для мене там є певні продукти, так, які там я знову би купила, але я не знаю, коли я в наступний раз туди попаду, бо це, звісно, ну і дорого. Факт, дорого. Там у нас був невеличкий пакетик вісімдесят фунтів. Come on! <laughs> Е, ось така історія. Е, якщо ви були в цій крамниці, розкажіть, скільки годин ви простояли в черзі, можливо, більше, а можливо, менше, ніж я. Чи заставали ви там доща, бо я це зробила два рази. От, як вам взагалі, як вам ваші враження, як вам взагалі, як ви сходили, і чи були ви в кафе, чи поїли їхню кухню, чи було вам смачно, бо я кажу, аж сама захотіла їсти. Я бачила, що несли там смачні такі на вигляд бургери, там картоплю, воно все таке гарненьке було. Я б, звісно, хотіла би приїхати туди і чисто спробувати.
як вони там готують, чи смачно там, щоб вже для себе закрити повністю історію з, з цією фермою. От, буду ждати ваші коментарі, і я вам дякую за перегляд, за цей такий невеличкий влог, розповідь про крамничку Джеремі Кларксона. Надіюсь, вам було цікаво. Якщо ви туди плануєте приїхати, ви будете знати, що вже робити. От, ну, а я буду продовжувати потрошечки, по можливості дізнаватися про Англію і не тільки про неї, і розповідати, і продовжувати а, розвивати свій YouTube канал. І, будь ласочка, поставте лайк, поставте будь-який коментар. Кажуть, що це розвиває і допомагає розвитку моєму блогу. Тому я буду дуже вдячна за ваш актив. І до нових зустрічей! Па-па!